Землі. В житті усім потрібна дружба і для розваг, і для журби, і для служби. І з другом легше в світі жити, але й дружити треба вміти. Слід другові допомагати, при пригоді завжди захищати, слід жарти друга розуміти, самому жартувати вміти. Коли ж якесь нерозуміння, потрібно виявити терпіння. При сварці швидше помиритись, не варто з друзями сваритись.
Дружить хмарка з дощиком, носить воду горщиком. Дощик із травичкою, а трава з копичкою, а копиця з коником, що гасає з воником, а ще з телятком, баранцем, лошатком. Всі вони з Даринкою, дівчинка з Маринкою. Стой щось з дощиком, носить воду горщиком. Ой, замкнулась дружнє коло.
Подружили всі довкола.
Подружились всі довкола.
Молодці!